Так, пан Олексій питає, на кресленнях, що я показував на вебінарі, ми бачимо 170 мм утеплювача, а по нових нормативах треба 250 запитання. Так, якщо ми рахуємо з вами на сьогоднішній день, то пінопласт, наприклад, щільністю 15 кг на метр кубічний з урахуванням мізків холоду, дюбель зонтиків буде потребувати десь 220-230 мм, щось таке. Ну, а так як пінопласт ріжеться кратно 50 мм, ну, в основному, да, то, що легкодоступний, так скажемо, то так, це буде 250. Ну і потім вже завжди нехай буде трошки більше, трошки тепліше, тому що в бюджеті будівництва пінопласт – це, ну, один із самих недорогих матеріалів, якраз котрий буде економити вам гроші. Тому краще брати. Якщо ви використовуєте, друзі, пінопласти високої щільності, наприклад, 18-20 кг на метр кубічний, то в такому випадку показники по теплоізоляції кращі у пінопласту. І там може бути вистачити товщини 20 мм. Якщо ви будете використовувати графітовий пінопласт, за рахунок, що він тепліше на 10-15% від білого, буде ще менша товщина. Тому хочемо ми чи не хочемо, але все ж таки товщина утеплення пінопласту залежить від його щільності. Давайте я вам покажу графік. У мене є в бібліотеці. Хто бачив мою бібліотеку? Угу. Нікому я її не дам, бо вона ж моя. Так, зараз демонстрація екрану. Техкарт, Хірш-Парацель відкриємо. Порівняння з білим пінопластом. І от подивіться, будь ласка, як залежить характеристики пінопласту від його щільності. Ось бачите? Значить, я зазвичай раджу використовувати пінопласт щільністю не менше 16 кг на метр кубічний. Вам зрозуміло чому? Тому що це початкова точка, коли графік по теплопровідності більш пологий. Бачите? Тобто, якщо до 16 кг у нас він такий більш різкий, то після 16 він такий більш пологий. І тому з точки зору вкладання грошей в утеплення я завжди раджу використовувати пінопласти від 16 кг і менше. А які пінопласти використовують фасадчики, котрі недобросовісні, да? Ну, котрі не турбуються за клієнта? Вони беруть от в цьому діапазоні, бачите? І от подивіться на теплопровідність цих пінопластів.
Ну, от справа показники. Да? Якщо 16 ми будемо мати ось такий показник, да, десь там 0,367, да, 360, 37, да, то 10 кг буде мати 0,045 десь. Ну, бачите, яка різниця по теплопровідності? Вона дуже велика. Тому не треба гнатися за дешевою юшкою. <laughs> Пам'ятайте, друзі, про це, що пінопласт – це якраз той матеріал, у котрого показники по теплопровідності краще, чим вище щільність. І тому, звісно, це більше матеріалу і це вартує дорожче. Але і ми будемо мати меншу товщину. Тому якщо ви будете брати пінопласт з щільністю 10-12,5 кг на метр кубічний, то там і 30 см замало. Там ще більше треба брати по об'єму. Ну і, звісно, товщина стінки, зовнішній вигляд будинку буде змінюватися. Тому обирайте якісні матеріали.